Це офіційний гімн Всесвітнього дня гітари, який написав французький гітарист, композитор і викладач класичної гітари Даміен Аріберт. Можливо, ви здивуєтесь, але у гітари є і своє свято, і навіть свій гімн. У нашому місті теж шанують і люблять цей струнний інструмент. Наприклад, у Шосткинській дитячій школі мистецтв вже кілька десятиліть поспіль педагоги знайомлять дітлахів з таїнством пізнання глибин музики, грі на гітарі та прищеплюють любов до цього інструменту. І це їм вдається, про що говорять відгуки тих, хто освоює гру на гітарі.
Бачив багато по телевізору, в Ютубі, бачив, як грають на гітарі, і мені дуже захотілося от піти. Дивлячись, що в країні війна, і був і карантин, і були складні умови для навчання музики, все ж мої вчителі змогли навчити мене дуже добре грати. Вона мені дуже подобається, її звучання завжди мені дає сил.
Я захотіла піти в музичну школу, тому що я любила музику, а гітара якось так сама прийшла. Я шукала, що б я хотіла, і гітара мені більш всього сподобалась, звучання таке мелодичне, гарне. Та досить було легко якось, воно одразу пішло знайомство, мені сподобалось.
У мене батько грав на гітарі, і я захопився цим і вирішив теж почати. А гітара – це поліфонія та багатоголосся, тому мені більш подобається гітара. Це для мене більш відпочинок, це для себе. Так.
У мене подруга грає на флейті. Ось, і я подумала, що я можу грати на гітарі. <laughs> Там почала якось цікавитися музикою. Я вважаю, що і хлопцям, і дівчатам, якщо працювати над якимись проблемами чи гарно працювати, то все вийде і у хлопців, і у дівчат. І я знаходжу час і знаходжу багато часу для гітари.
Юні гітаристи із задоволенням відвідують музичну школу і насолоджуються кожним моментом, коли з'являється можливість безпосередньо в закладі вступити в діалог зі своїм улюбленим інструментом. Навіть під час зйомок ми всі вимушені були переміститися до найближчого бомбосховища і продовжувати вже там. Хоча й такі перепони не заважають дівчатам та хлопцям продовжувати знайомство з гітарою, навчатися і показувати непогані результати.
В минулому році, наче третє місце на обласному конкурсі зайняла.
Переміг у минулому році, зайняв друге місце в Сумському обласному конкурсі, перше місце у конкурсі Конотопська розсипуха.
Марина та Ілля поки що таких досягнень не мають, але впевнені, що в них все попереду. Тим більше, що педагоги від душі намагаються передати їм весь свій досвід і зробити так, аби юні гітаристи на все життя стали нерозлучними з музикою і цим прекрасним інструментом.
Так, Іван Михайлович близько 30 років навчає юне покоління грі на гітарі, а порахувати всіх своїх учнів дуже складно.
Дехто професійно працює, дехто вдома для себе грає. Багато було учнів за цей період, багато роботи. Треба сказати, що гітара, всі думають, що найлегший інструмент, а навпаки. Гітара один з найскладніших інструментів. Тому що там грають пальцями, а не клавішами. Це дуже складно.
Пан Іванченко каже, що його педагогічний досвід говорить про те, що кількість бажаючих навчитися гри на гітарі рівна між дівчатами та хлопцями, а останнім часом представниць прекрасної статі стало навіть більше.
Легкий інструмент по вазі по своїй, ліричне звучання. Часто приводять батьки, думають, що найлегший інструмент – це гітара, бо труба – це треба напружуватись, піаніно там багато клавіш, баян теж, ноти треба знати, а гітара якби на вулиці сидить, одним пальцем бринькає і як же гарно. А воно ж навпаки. Треба мати талант. Це природне явище.
Гітара – чудовий інструмент зі своїм характером. До неї потрібен особливий підхід. І навіть якщо вам здається, що деякі класичні композиції звучать гарно лише на фортепіано, будьте впевнені, що на гітарі можна грати дуже різну музику, і звучатиме вона неповторно.